Привіт! З тобою знову Гац. У нас сьогодні нова рубрика «База». Розбираємо дефолтні тактики. Сьогодні Міраж.А. Довго тягнути не будемо, погнали дивитись.
Всім привіт! Мене звати Євген, нікнейм speedy. Граю за команду А27, екс-FPLC гравець, на даний момент 3700 ELO. Сьогодні я вам розкажу про макро на Т-Міраж. Так, розпочнемо з опорника на А. Перше, це при ситуаціях більшості за КТ сторону 5 в 3, 4 в 2 і так далі. Правильним рішенням буде встати в глуху оборону, так, щоб у вас завжди був розмін. Наприклад, дефолт плюс під коврами або сендвіч плюс КТ. При виборі позиції за КТ варто продумати всі можливі варіанти. Ідеальна позиція дає гравцеві можливість зробити кілька фрагів або дати один і вижити після цього. Не забувайте про гранати, граючи під коврами на міражі, наприклад, тобі обов'язково потрібно мати при собі смок, щоб потушити молотов, а також тімейта, який завжди підстрахує тебе флешкою. Не потрібно затискатись за КТ, віддаючи занадто багато контролю на карті, вам доведеться витратити величезну кількість гранат і часу банально для того, щоб убезпечити себе від опонентів. Намагайтеся будувати свою гру таким чином, щоб за хвилину до кінця раунду як мінімум одна з ключових точок на карті була зайнята. Є зазвичай на картах 2, 3, на деяких 4 важливі точки, які потрібно займати і терористам, і КТшникам. На Міражі такими точками є яма, мідл і Б-хата. Наприклад, за терористів яма — це їхня позиція з самого початку. Мідл для початку — це нейтральна позиція, тому тут найбільший fight і самий основний. Я можу виділити три стиля гри А-опорника на міражі: це пасивний, напівпасивний і агресивний. Я б грав агресивно тільки якщо КТ віддає мідл, тоді ви в парі граєте агресивно під точками. Якщо ви соло, то грати агресивно на дуже небезпечно, тому зазвичай це робиться в парі. Зараз показую вам гранати, під які можна це робити соло. Так, якщо ви зайняли яму, перший варіант — це залишитись в ямі і грати стрейфами. Наприклад, якщо в ямі нікого не було і ви лишаєте гравця зі смоком, він може просто стояти стрейфами і грати. До першого контакту ловить контакт, відкидує смок і відходить. Або ж залишається грати агресивно проти коврів до того моменту, поки смок не розсіється. Це робиться для того, щоб якомога довше тримати терористів в ямі і не допускати виходу на себе, поки в інших точках ведеться агресія.
Black Friday, Black Friday, Black Friday. Акція триває з 21 по 28 листопада. Знижки до 29% на топову оперативну пам'ять, найшвидші SSD, флешки та картки пам'яті різної ємності.
Серйозно?
Перейшовши за посиланням знизу під відео, тебе зустріне ось такий прекрасний сайт. Перше нас зустрічають SSD-накопичувачі, також є тут, я розумію, це M2 у нас. Ну тут є аж до 2 терабайтів, нічого собі. Далі в нас де оперативна... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. У нас тут де оперативна пам'ять з RGB підсвітленням. Також йдуть у нас тут класичні чорні, вони йдуть з різною частотою, як ви можете бачити, від там 3200 до 5200. І наступним, останнім тут розділом для нас є USB та карти пам'яті. Тут вони є на різний смак і на різний обсяг. Давайте детальніше зупинимось на ось цій пам'яті, на якій я заакцентував свою увагу, ви просто гляньте. Kingston заявляє, що тут є унікальний тепловідвід білого кольору і яскраве RGB підсвітлення. Також їхня запатентована технологія Kingston Fury Infrared Sync Technology, сертифікація Intel та сумісність із процесорами AMD. Давайте просто мовчки насолодимося цією красою. Приходьте, замовляйте у зручному магазині для себе чи на подарунок. Переходь за посиланням в описі та забирай свою оперативку, флешку або ж новий SSD.
Якщо ви за КТ і розумієте, що віддано забагато контролю, то вам потрібно перехопити його, без достатнього контролю на карті раунд не виграти. Тому якщо ваш опонент завадив вам зайняти хороші позиції та отримати простір на початку раунду, необхідно перебудуватися та вибити якусь частину карт. За КТ є скрипти, які працюють на всіх картах. Якщо вас віджимають одну з точок, якщо fight не пішов, наприклад, на мідлі, на міражі, ви віджимаєте інші точки. Це яма, коври. Яма або коври. Там, в принципі, без різниці, але більш вигідніше це яма. Але і більш важче, і більш затратніше для вас. Якщо на, наприклад, опорник стартував пасивно, тобто в КТ, то займати зараз яму це за дуже довго і вже більш небезпечно, тому краще віджимати Б точку. Стояти АФК на всіх позиціях це до добра не доведе, і атака зазвичай в таких моментах просто виходить сплітом на любу з точок, і у вас немає жодної інформації, що це буде за точка Б або А. Тому потрібно займати ці зони. Якщо не вийшло в одній зоні, займати іншу. Так само працює і на інших картах, на всіх картах одинаково. Просто самі точки відрізняються і варіанти їх заняття відрізняються. Якщо ви на А, то найвигідніше вибивати коври. Це можна робити на шифті або під флешку тімейта. Після того, як ви зайняли коври, можна укріплювати інший плент або робити регресію на міду.
Змоделюємо одну ситуацію. Типу, на нас виходять, припустимо, яма плюс палац, дефолтний раунд. І ти з кожної позиції, типу, якщо ти стоїш на КТ, типу, твої дії, стоїш на стерсі, твої дії, отаке, типу, можна зробити. Це буде якраз дефолтний супер раунд, бо на low левелах рідко сплітують там з коном або з мідом.
Давай так, дефолт це на міражі, не на командному рівні, а більше на прем рівні, фейс рівні, там 3500 Elo, 4000 Elo.
Давай спробуємо.
3 mid, один con, вікно, зіг. І зазвичай опорник в цей момент при такій агресії на міду він грає пасивно на А, тобто в КТ. Що він робить? Він дає стартову флешку на мідл, і молотов в яму. При цьому більшість А-гравців на Міражі зразу викидують смок в яму. Це я робити не рекомендую, тому що якщо на вас піде вихід, швидкий чи пізній, в будь-якому випадку краще використати свій смок для відзонення суперника, який дасть вам space. Або ж використати якийсь one-way smoke, під який ви зможете зробити один або два фрага і при тому вижити. Так, якщо ви знаєте, що великий шанс, що це вихід на А, і ви не хочете віддавати плент, то тоді вам потрібно стати в більш агресивній позиції, кон-гравцю якомога швидше зайняти позицію сендвіч або перетягнутися плент, щоб можна було хелпанути своєму тімейту, або ж, якщо вже пізно, він завжди може накидувати флешку, або ж викатити собі смок і зіграти під нього. Снайпер, який в цей момент, скоріш за все, буде стягуватись в КТ, завжди може накинути флешку за спину або хелпуючу флешку над фаєром для своїх тімейтів, які флешать терористів і не флешать КТшників. Позиції потрібно займати на crossfire, якщо ви встигли. Це дефолт плюс сендвіч, або ж firebox плюс дефолт. Перейдемо до кон-гравця на Міражі. Це, напевно, найбільш важлива роль на цій карті. Так, я би хотів сказати, напевно, спочатку більше про менеджмент гранат в цілому. Часто кон-гравець або шорт-гравець буде просити вас хелпуючу флеш. Ось я вам її показую. Тому що вона флешить андер-гравця, при тому флешить вона його на більше часу. Також вона флешить всіх на міду дальніх і ближніх вона флешить на 5 секунд. Відповідно від верхньої флешки, яка флешить набагато менше. Також вона не флешить кон-гравця, який пікає по правій, флешить шорт гравця, тому потрібно відвертатися від неї. Обновлення смока в кон в таймінг. Тобто, якщо по інфі снайпера ви знаєте, що вихід мід не відбувся, тоді вам не потрібно відкидувати смок, а ждати цей самий вихід, там хвилина 20, терористи часто ретейкають мід. В цей момент відкидувати перший смок в коннектор. Це дуже важливо, тому що ви ділеєте на 15 секунд вихід терористів. Далі після цього часто від терористів прилетить смок внешка, і ви колите своєму тімейту обновити цей смок. Це можна робити з абсолютно любої позиції на цій карті. Шорт гравець опинився в ладері, він зможе вам обновити смок. Може обновити смок в кон з КТ. Також, якщо знаходиться гравець в вікні, він завжди також зможе обновити смок коннектор. Навіть якщо в вікні смок. В крайньому випадку, якщо більше ніхто не може обновити смок, і в Б гравця тут все тихо, з Б також це можна зробити, тільки в крайньому випадку.
Кон-гравець бачить, як падає внешка, він зразу просить обновити собі смок і вривається в цей смок. Поки терористи бачать смок коні, вони не можуть ні сплітити Б, ні заходити в цей самий кон і сплітити А. Всі спліти на карті відключаються таким чином. Якщо таймінг терористів піджимає, вони будуть або вриватися в смок в коннектор, або проходити в будь-якому випадку зіг, а там перевага завжди буде в КТшника за цим смоком. Основний тезис – це якнайдовше тримати цей смок, тому потрібно обновляти його якомога довше. Так, ще що стосовно конгравця, якщо на міду тихо перший таймер, наприклад, є інфа, що терористи дали смок старт, твій снайпер пригав зіг, бачить, мід нікого немає, значить кон-гравець має зразу займати позицію на А і готуватися до прийомки А, тобто грати в парі зі своїм опорником. Контртерористів є інфа, що під А мінімум двоє, мід нікого немає. Можна робити реагресію на протилежній точці, точніше не можна, а потрібно, це B-plant. Робити це можна по-різному, можна просто піджимати на шифті, можна це робити, попросити свого снайпера або конгравця накинути глибокий смок в Б-хату, а під цей смок плюс молік, якщо є в наявності, зайняти більш агресивну позицію. Якщо Б-опорник займає таку позицію, він може тут стояти чисто на один фраг, і при тому контртерористи можуть укріпити інший плент, тобто стати 3А, і четвертий гравець може просто забрати прохід шорт. Так же само працює з протилежним плентом. Якщо, наприклад, якимось чином у Б-опорника є інформація, що це Б, при тому на міді тихо, а опорник зразу ж може пушити коври або займати яму. В більшості випадків це пуш коври або пік ями під флешку свого тімейта. Тімейт зазвичай може бути у вас в хелпі, це снайпер або А-ротація, тобто кон-гравець. Звідси можна кинути таку флеш в яму, або звідси таку, щоб не відкриватися при тому на іншій позиції. Або ж можна перезаймати яму на пізньому таймінгу, це хвилина приблизно, під глибокий смок. Смок, флешка, врив. Поки цей смок залишається в ямі, ви можете грати тут агресивно і вільно себе почувати по відношенню до коврів та до вриву в яму, тому що терористам смок вриватися невигідно. Саме тому не потрібно відкидати свій смок на першому таймінгу в яму, як це роблять більшість А-гравців на фейсіті, а тримати його якомога довше.
Дякую, що додивився до кінця. Знизу, не забувай, є посилання на акцію Black Friday від Kingston, а також дякую всім нашим захисникам та захисницям, які роблять все для того, щоб ти міг дивитись це відео, а я його записувати. Окрема подяка пану Олександру Гагуну за ідею для цієї рубрики, а моїм хлопцям зі стаку різних варіантів за допомогу у підзйомах Хіраш, Нареваде та Супер Йосип. Донатьте та підтримуйте наші Збройні Сили та всім мирного неба!
На всіх картах снайпер – це гравець, який повинен робити entry фраги. Для цього він